Кирил, вітаємо. Ну, по-перше, давай підведемо підсумки регулярного чемпіонату. Якщо перед початком сезону сказали би, що Атлетік Футзал у рік дебюта займе сьоме місце, як би відреагував?
Та я думаю, перед початком сезону, якщо б нам сказали, що ми закінчимо регулярний чемпіонат на сьомому місці, думаю, ми б погодились з цим результатом та і продовжували б боротьбу в плей-офф саме сьомому місці.
Ну, а вже по завершенні могла команда краще вести?
Думаю, так, багато ігор втрачали свої очки, але кожна команда, топові навіть команди, середнячки, всі втрачають очки з останніми командами. Таке буває, це футзал.
Попереду матчі проти Хіта. Як команда готується до цього протистояння?
Матч проти Хіта, команда готується у звичному режимі. ХІТ може тільки лякати тим, що в них два чемпіонства поспіль, а грою цього сезону команда не лякає. Проста команда, будемо готуватися так як до кожної команди.
Особисті матчі цього сезону проти Хіта, ну, які вони дають висновки?
Вони показали, що можна з ними грати на високому рівні, на протилежних зустрічах. Першу гру ми вигравали 3-0, трішки упустили перемогу, так скажемо. Другу гру так само в нас вдома в Дніпрі виграємо 1-0, трішки нам не вистачило. Можна грати з командою.
Перші два матчі відбудуться у Києві і, в принципі, можна запросити туди і дніпровських вболівальників.
Можна запросити дніпровських болівальників, але будемо надіятися, що як мінімум одну перемогу ми звідти витащимо і буде дві гри в Дніпрі так само, щоб прийшло ще більше болівальників, чим буде в Києві.
Дякую.